Друзі, вітаю! Давно не записувала для вас відеопрогнозів, буду виправлятись. Зараз ми знаходимося на порозі дуже важливого коридору затемнень, який я вважаю одним з поворотних точок для України. Чому? Дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Першочергово я хочу нагадати основні принципи дії затемнення та загальні рекомендації, як слід проживати цей час. Отже, затемнення з точки зору астрології має деякий фатальний або кармічний вплив. Бо затемнення завжди проходить поряд з кармічними вузлами. Кету, південний вузол, це вузол майбутнього, який його називають, та Раху, це північний вузол наших минулих втілень або те, як ми проживали свої минуле життя. Прийнято вважати, що все, що відбувається в коридорі затемнень, відбувається не просто так, а має свій причинно-наслідковий зв'язок. Основні астрологічні поради в період затемнень наголошують на тому, що в цей час не бажано розпочинати якісь нові справи, тобто змінювати роботу, відкривати новий бізнес, одружуватись або робити якісь важливі покупки на кшталт автомобіля або нерухомості. Але це не стосується того, якщо в цей час до вас щось приходить само. Наприклад, ви мріяли про щось дуже давно і вам зробили якусь класну пропозицію по роботі. Або приходять якісь люди нові до вас, нові знайомства. Тоді це рахується як подарунок долі, або, ну, навпаки, тут залежить від вашої особистої аспектації. Тобто це можна все подивитися в особистому прогнозі. Але ще раз, все, що відбувається в період затемнень, значить, так повинно бути. Не треба шукати якісь скриті сенси. Треба приймати просто все, що відбувається, та робити висновки. Адже коридор затемнень – це результат нашої набутої карми. Це як індикатор або маяк того, як ми проживаємо своє життя, чи в тому напрямку ми рухаємось, або що слід змінити. Будьте в цей час спостерігачем та робіть висновки. Тепер перейдемо до місячного затемнення, яке відбудеться завтра, 18 вересня о 4:34 за київським часом. Це затемнення відбудеться на осі Діва Риби. Сонце затемнення буде знаходитись в 26 градусі Діви, а місяць затемнення в 26 градусі Риб. Це вісь про боротьбу логіки, яку характеризує Діва, та підсвідомості, яка характеризується знаком Риб. Місячне затемнення – це аспект опозиції, тобто протистояння цих двох енергій.
Опозиція – це про те, коли кожна планета тягне ковдру на себе та просить жити по її принципам. Думай головою, всьому потрібне логічне підтвердження, каже нам Сонце в Діві. Але місяць в Рибах наголошує, а що б ми робили, якби ми жили тільки по логіці? А як же наші внутрішні відчуття, інтуїція, сила підсвідомості? Адже це і є наша справжня душа. Ким би ми були без цих енергій? Саме про це вересневе затемнення. Воно каже нам: думай головою, але не забувай про душу. Тільки коли людина живе в балансі своїх думок та відчуттів, вона здатна досягти найбільшого результату. Найбільший сильний вплив це затемнення буде мати на тих, хто народився у ці дати з 13 по 19 березня, з 14 по 18 червня, з 15 по 19 вересня та з 15 по 19 грудня. Нагадую, що це не означає, що в цих людей відбудуться якісь події саме в період коридору затемнень. Але в цей час можуть приходити якісь теми, підказки від Всесвіту. Звертайте на це увагу, адже важливі події можуть відбуватися протягом року. Які саме події і в якій сфері можуть відбуватися, ви можете дізнатися у мене на особистій консультації по прогностиці. І наприкінці сьогоднішнього відео традиційно хочу розібрати, як затемнення буде впливати на карту України. Можу сказати, що це затемнення буде важливим для нашої країни, адже сонце затемнення стає на Марс, а місяць, відповідно, в позиції до Марсу в карті України. Як на мене, це дуже символічно, адже Марс в астрології – це планета боротьби та воєнних дій, а в карті України він відповідає за третій дім, який символічно управляє інформацією. Тобто якісь важливі можуть бути події, пов'язані з перебігом воєнних дій на нашій території. В період цього коридору затемнень можуть відбуватися якісь неочікувані дії від нашої армії, адже зараз ще Уран знаходиться в аспекті до Марсу, Венеру та Меркурію в карті України. А Уран – це завжди про раптовість, те, що ніхто не очікує. От ситуація з Курською областю, тому приклад. Ну, тобто, щось схоже на це може відбуватися. Бо Уран – це планета свободи та незалежності. І для нас ці події будуть мати, скоріше за все, позитивний результат, адже місяць України зараз аспектований сприятливим аспектом від Юпітера. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Сподіваємось на гарні новини. Я вам дякую за увагу і чекаю від вас реакції на це відео в коментарях. До нових зустрічей!